Ви знаєте, це велика трагедія, коли ми під лозунгом нових ми допускаємо нігілізм відносно того, що тут приходили люди на всіх посадах, від президента до чиновника, які за собою не мали ніякого в житті досвіду. Нове, от якщо б сказали, дивіться, от у нас прийшов там от лікар, він ніколи не був, він до цього був водієм, але став зараз новим лікарем, тому що нема нікого. Ви підете туди лікуватися, ніхто туди не піде. Все ж таки запитують, коли йдуть до лікаря, а який досвід, а якщо тільки операція, а в нього який був, а це ж одна людина, а це, уявляєте, управління всієї країни. Від неправильного рішення залежить судьба. І коли ми кажемо, ми хочемо нових, це, е, я розумію, бажання суспільства, ці вже надоїли, хочеться вже інші обличчя, з цими ми вже наїлися, а тепер хочемо погратися з новими. Але коли нові, то це означає все одно ж, як у нас був лозунг ще в партії «Основи», це три П. Це патріотизм, це професіоналізм і порядність. Якщо у людини цього нема, то як можна вибирати людей, які не мали досвіду? Ніколи в житті. У нас в парламенті були фотографи, ми сміялися, коли при Януковичі були секретарі і водії. Так, а зараз ми допустили ще більше водіїв, більше секретарів, більше людей, які ніколи в житті не мали ніякого досвіду управління державою. І тому ми маємо самий низький професійний і моральний склад нашого парламенту. І, безумовно, ми допустили те, що парламент сьогодні не суб'єкт, він сьогодні координується, керується з Банкової, суб'єктності нема, він тільки виконує те, що йому скажуть. І те, що було з НАБУ, це яркий приклад.